Європа починає готуватися до війни. Про це пишуть світові ЗМІ. Обраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що його пріоритетом стане якнайшвидше зміцнення Європи, щоб домогтися реальної незалежності від США. Мерцу вистачило сміливості висловити вголос те, про що, напевно, думає чимало європейських лідерів. Адже США можуть відмовитись від зобов'язань перед НАТО, чим зруйнують союз, якому понад 75 років. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон підтримав слова Мерца, заявивши, що Європа повинна прагнути до стратегічної автономії, сказав він дослівно. Цей проєкт обійдеться в сотні мільярдів доларів і потребуватиме реальних жертв від європейців, які звикли до переваг союзництва зі Штатами. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, зараз з нами на прямому зв'язку. І тут питання, ми його якось надто давно ставимо, я не хочу, щоб воно пролунало так само, що нарешті Європа прокидається, але ми останні роки задаємося цим риторичним питанням. Зараз більше про конкретику. Європа, так само як і Сполучені Штати, мають переконувати своїх виборців. Зараз ми обговоримо заяви Мерца. Але в який спосіб буде це відбуватися? Від Європи ми не беремо країни Балтії, ми не беремо Швецію, Фінляндію, Польщу, Чехію, які надто включені в те, що відбувається у нас. Ми беремо країни подалі вглиб Європи. Як їх будуть переконувати безпосередньо їхні прем'єри, їхні депутати, їхні парламентарі в тому, що Україні варто допомагати? І це торкнеться ваших податків і наших спільних витрат.
Це найбільш складне питання, тому що, власне, в електоральних демократіях знайдеться той другий, хто вийде і скаже, що ви будете позбавлені там належного рівня медичного забезпечення, відповідних виплат соціальних, і тому не потрібно там пушек замість, відповідно, масла, як у відомому мемі говорилося давно. І Європа дійсно, вона ніби, нам здається, сьогодні прокидається, але документально вони про це писали давно, а ідея європейської армії, вона ще, мабуть, за часів де Голля звучала, якраз була ініційована французами. І де Голль, і Аденауер свого часу, Кісінджер пише в своїй книзі, вони навіть в ті часи сумнівалися, що п'ята стаття НАТО їм може гарантувати відсутність червоної загрози і, відповідно, танків на європейському континенті внаслідок вторгнення Радянського Союзу. Тому питання давнє насправді. І в останньому звіті Європейській комісії Маріо Драгі писав, що час споживання мирної ренти від Сполучених Штатів добігає кінця і необхідно інвестувати, зокрема, у воєнно-промисловий комплекс. Нещодавно, власне, Урсула фон дер Ляєн і Європейська комісія доповідь склали записку «Компас конкурентоздатності Європи». Там також питання безпеки піднімається. Але, на жаль, на сьогоднішній день мова йде лише про відповідні такі застереження на рівні письмовому. Вони сформульовані категорично, але питання полягає дійсно в тому, чи готові конкретні уряди конкретних європейських країн перерозподіляти кошти, власне, бюджетів своїх, тому що зростання великого економічного ближчим часом, як вони самі стверджують, не буде.
І тому дійсно доведеться з одного місця забирати, в інше класти. І тут ми бачимо якраз от на цьому фоні зростання популярності правопопулістичних партій. Це альтернатива для Німеччини, відповідно, в Німеччині. На останніх виборах вона рекордний показник для себе взяла, хоч і друге місце посіла. Ми бачимо, що відбувається в Румунії. Ну, Франція до сих пір не може владнати урядову кризу. І це все, власне, це те, через що необхідно європейцям пройти і прийняти рішення. Але рішення дійсно, от в силу тих мотивів, про які говорили ви, про які сказав я, воно буде надзвичайно складно прийматися. І це якби така до певної міри вада демократії, коли, власне, найперше це симпатія виборця, його запит, а виборець любить дуже часто шлунком, а не розумом.
Так, ми почули зараз, я нагадала всім нашим глядачам заяви Мерца, який каже, що Європі треба здобувати реальну незалежність від США. І от екс-радник Дональда Трампа Джо Болтон розкритикував ці заяви і сказав, що без НАТО Європа залишиться незахищеною, а фінансування власної армії стане практично незліченним. От намагаюся з спікерами в нашому ефірі сьогодні обговорювати можливі конфігурації військових союзів і безпосередньо перспективи існування НАТО. Сполучені Штати, адміністрація Трампа різко висловлюються на користь цього союзу і щодо внесків безпосередньо, які на зараз існують від європейських країн. Так, що надзвичайного сказав Фрідріх Мерц?
Ну, думаю, що він нічого, він просто повторив, власне, те, що всі і так розуміли, що дійсно, і до речі, от президент Зеленський, він коли говорить про те, що, відповідно, Україні, зокрема, членство в НАТО не обіцяють на сьогоднішній день, що потрібно, відповідно, створювати окреме НАТО в Україні. Тобто сильна українська армія, яка здатна сьогодні забезпечувати безпеку, яка потребуватиме відповідного забезпечення з боку фінансів, власне, забезпечення зброєю на перших етапах, поки ми розкачуємо наш військово-промисловий комплекс до необхідних параметрів і так далі. Тому НАТО саме по собі треба вважати так чи інакше засобом, а не відповідно ціллю. А це ціль тут є безпека, і європейці, безумовно, щоб не залежати, в тому числі від перемін клімату на відповідно ріці Потомак у місті Вашингтон, округ Колумбія, вони мають мати відповідні засоби у власному розпорядженні. Ядерна зброя у Франції і Великобританії є, а от сухопутними силами вони, по суті, є в Україні, в Польщі. Якщо не брати Туреччину, то лише ці дві держави мають серйозні дієздатні збройні сили, ну, передусім українська армія, тому що поляки не мають воєнного досвіду, мабуть, на щастя для поляків, але так чи інакше, у цьому зв'язку Україна виглядає як добрий партнер, корисний партнер з точки зору всієї європейської безпеки. І, власне, от про це і збираються європейські лідери.
Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому зв'язку.